Привітики, привіт! Аморексічка знову на зв'язочку. І тут, в цьому подкасті, я віщую те, чого ніколи не розповість тобі ні твоя мама, ні твій коуч, ні твій психолог. Але я розповім. Але ви не забувайте на мене підписуватись, окей? Отож, будемо сьогодні спілкуватися про медитації, чому рекомендують їх робити саме зранку і ввечері перед сном, а не в якийсь там певний проміжок часу, і як це з наукової точки зору пояснюється, як екологічно і правильно загадувати бажання та взагалі, чи варто загадувати бажання, чи, можливо, є якась інша методика, яка буде реалізовувати все задумане у ваше життя. І багато досить корисної інформації. Якщо вам цікаво, не забувайте ставити лайки та підтримувати цей YouTube канал через те, що я його тільки розвиваю, і мені надзвичайно важлива ваша підтримка. Робіть репости, ставте лайки. Я буду дуже-дуже радіти цьому всьому. Отож, поїхали. Медитація. Чому вона? Чому саме зранку, як з наукової точки зору вона пояснюється, і як пояснюється з духовної точки зору? Я людина, знаєте, непроста. Я доти, доки не докупаюся до істини, я не буду говорити, що та чи інша методика працює. Але раз уж я вже тут така вся духовна, розумна, просвітлена і самовпевнена, як ви вже зрозуміли, то я шукала різні пояснення медитацій, сили наміру, загадування бажань та візуалізації і психології. І це все в мене вибудувалось, значить, в одну систему, яку я поєднала між собою, і тепер у мене сформувалось чітке бачення того, чи ж працює воно, чи не працює. Ну і, відповідно, я ж пробувала. Ви що думаєте, що я тут сижу просто, щоб віщувати вам те, що не спробувала на власному досвіді? Звичайно, що я досліджувала, пробувала, користувалась і тепер маю змогу ділитись. Отож, поїхали. Справа в тому, що медитації – це дійсно взагалі духовні практики, які працюють на заспокоєння, на ось цей стан, для того, щоб ви були зосереджені. Вона досить добре працює от на твоє тіло, на твій розум. Це дуже допомагає тим, у кого взагалі тривожний розум, дуже мільйони думок, і ви не знаєте, як заспокоїтися, ви не знаєте, як взагалі жити в цьому житті і так далі. Але чому саме зранку і ввечері вони найбільш результативні? Справа в тому, що ще давним-давним-давно учень шановного, всіми улюбленого, комусь неулюбленого нашого психолога Фрейда, Карл Юнг висунув теорію свідомого і підсвідомого. І насправді воно таки існує.
Підсвідоме відкривається у вашому житті тільки в момент, або коли ви глибоко будете засинати, цих декілька там 5, 10, 15 хвилин, коли ви вже от в передчутті того солодкого сну, коли ви вже дрімаєте, коли ви вже повністю тіло розслаблене і так далі, або коли ви тільки пробудилися. І тоді ваш мозок ще не запускає ось ці свої тракторці, оці обдумування швидкі, боже, тривогу і так далі. А вони ще такі лайтові, розслаблені, ще можна з ними говорити, і це працює підсвідомість. І в ці періоди часу найважливіше візуалізувати. Знаєте, через що? І не просто візуалізувати, а відчувати те, що ви візуалізуєте. Тобто, ну от хочу я великих грошей, да? І немає мені сенсу візуалізувати гроші. Це працює для певних людей, того, що вони от візуали, і їм класно, коли от перед очима та картинка відбувається. Але секрет, про який мало хто говорить, важливо відчувати, що це у вас вже є. От розумієте? От уявіть собі себе, яка мріяла, який мріяв про авто. І тут, і от як ви себе почуваєте, коли ви вже отримали ту машину? Як ви себе почуваєте, коли вона у вас є? Там сама дорога, сама класна, не така, як в сусіда. І так далі. І як ви себе відчуваєте за кермом тієї автівки? Відповідно, стан змінюється і підіймається. І підсвідомість, мозок, він не розрізняє того, що відбувається в реальності, і того, що ви собі уявляєте. Якщо вже є сигнал, клас, вона отримала цю емоцію, він зрадів, він відчув щастя, задоволення, натхнення. Ось від того, що в нього є авто, значить, я зроблю все, щоб в нього воно було, того, що він вже відчув цю емоцію, що воно в нього є. Розумієте? І так само діють вібрації Всесвіту, про те, що люди говорять, от часто можна почути фразу: «Всесвіт не чує ваших думок, не чує ваших бажань. Всесвіт відчуває ваші почуття, те, що є всередині вас». І для того, щоб Всесвіт вас відчув, що вам потрібно зробити? Відчувати, радіти, бути наповненими, бути щасливими. І коли ви на цій енергії наповнення щастя, от думаєте про ту автівку, про ті великі гроші, про ту нову роботу, чи про що ви мрієте, чи про щастя, здоров'я і так далі, ви випромінюєте зовсім іншу енергію, яка і в підсвідомості у вас відображається, і Всесвіт вам її притягує. І таким чином, хопа, все, тримай те, що замовляла. Покажу, якщо не досить довіряєте цьому, що я зараз говорю, тепер давайте з зворотнього почнемо. Дуже часто буває в людей, які чогось бояться, кажуть: блін, я цього боявся і це сталося. Блін, я там говорив, що я ніколи цього не буду робити, і це роблю. Я говорив, що Ой, того там ніколи не станеться, і воно сталося. Що відбувається? Правильно. Ви тривожитеся про це. Замість того, щоб тривожитись про щастя, куди ж вам діти ті гроші, чи як же ж мені на тій машині класно поїздити, покататися, ви тривожитеся про те, що там, Боже, може то там те-то станеться, може там в мене завтра не буде грошей, або там може щось погане станеться, може там мене прийдуть, пограбують і так далі. І що ви робите? Ви так само відчуваєте. Замість того, щоб відчувати щастя, радість, наповнення, ви відчуваєте тривогу, страх, думки, а може там мене вкрадуть, заберуть. Я не знаю, про що люди бояться, бо ну, от не знаю. От зазвичай люди там переживають про гроші, про сім'ю, про здоров'я. І що ви робите? Правильно, ви промінюєте цю енергію у світ. А світ що такий сидить і думає, ага, Всесвіт же чує тільки ваші емоції. Якщо вона їх ізлучає, якщо вона цього боїться, якщо вона про це тривожиться, хопа, тримай! Ти ж заказала, ти тримай, тобі буде виконано. Так само з підсвідомістю. Тобто це два поняття. І науковий, і духовний. І тут я вам його тако виклала на тарілочку, а ви хочете користуватися, користуйтеся. Я надіюся, що воно буде вам корисним. Стосовно бажань, найцікавіше. Я ось цю теорію, я цього взагалі не розуміла. Я чула, що люди говорять, потрібно поставити намір. Намір. І я не могла зрозуміти. Я думала, що я роблю все так. Я прописувала свої бажання, вони, звичайно, реалізовувалися, але не так швидко. А намір – це трохи інше. І сьогодні я хочу вам його розкрити, того що я от цього не розуміла, але в міру того, що зрозуміла, хочу з вами поділитися і, можливо, вам також буде корисно. Бажання – це коли ви мрієте, коли ви говорите, ну, блін, я хочу, я хочу, я хочу. І ви транслюєте, що у вас цього ще немає. Розумієте? Ви такі, хочу $1 мільйон, але оце, що ви хочете, ну то хоч собі. Так як мені мама в дитинстві казала, ну то хоч собі. Але потрібно же ж транслювати так, ніби в тебе це вже є. І яка різниця між тим чи іншим станом? А намір – це коли ти обираєш мати те, що в тебе є. Тобто неважливо, чи сьогодні, чи завтра, ти не в цьому підвішеному стані. Я хочу, ну от в мене... Коли ти хочеш, в тебе от відчуття, що в тебе цього ще немає. Ти цього ще не отримав. Але коли ти ставиш намір, я заробляю 1 мільйон доларів на місяць. Все. Ти це вже даєш команду своєму мозку, що вона буде виконана, що в тебе воно вже сьогодні є. І підсвідомість, яка замість того, щоб хотіти, блін, мене ж його немає, як мені це зробити, і отак далі, щоб тривожитись знову ці всі емоції, які ми всі дуже сильно любимо, які нас всіх дають оце відчуття насолоди і так далі. Мозок має команду.
Заробити. Все. І роби собі все, що хочеш. Він автоматично починає діяти. І починає діяти таким чином, щоб реалізовувати це все. Починають з'являтися нові думки, починають з'являтися нові світобачення, починає відкриватися світ по-інакшому. Так само, от, як пояснювали мені на піднятті руки. От уявіть, що я собі сижу і кажу, я хочу підняти руку. Ну, що змінюється, я її піднімаю. Я ж хочу. Я просто хочу її підняти. Але, а що буде, коли я от твердо скажу, я підіймаю руку? І це я вже даю Всесвіту свою готовність до того, що я це буду робити, що я це роблю і маю намір, і сила, яка підіймає мою руку, це готовність до цього виконання. І якщо ви готові до того мільйона доларів, і ви кажете, в мене це буде, в мене це вже є, я готова, я вибираю бути мільйонером. Все. Ви автоматично, ви вже не думаєте, ви вже не знаходитеся в цій підвішеній позиції, ну не жертви, але от я назву грубо, жертви. Того ж, ну я хочу, ну в мене немає, як же ж погано і так далі. Ні, ви перестаєте нити, ви починаєте робити. Ось і все, і у вас воно з'являється, того що ваш мозок автоматично виконує цю команду. Підняти руку – підняв. Заробити мільйон – заробив. Ось і все. Ой, я вже сьогодні наговорила, як не знаю хто. Надіюсь, вам було корисно. Надіюсь, ви будете підтримувати мій подкаст, ви будете ставити лайки, коментарі. Я дуже люблю читати ваші коментарі, коли ви мені пишете, яка я умнічка, і коли ви мені пишете негативні коментарі, я теж люблю. Якщо чесно, я не тригерюсь, мене вони не бентежать, не хвилюють. Я знаю, що кожна людина має свою власну думку. Хтось вірить в те, що я транслюю, хтось не вірить. Я в першу чергу, ніж з цим ознайомитись, почати це віщувати, я от рік в рік, день в день читала книжки, і чи це релігія була, чи це була духовна література, чи це була психологія, я це читала і дізнавалася. І в жодній з книг не було написано, що це неправда. Люди транслюють це різними мовами, транслюють це різними поняттями, але працює воно все ось так, як я виклала вам на тарілочці. Я бажаю вам його використовувати, жити щасливе життя і отримувати те, чого ви хочете. Вибирати, отримувати, а не просто сидіти і я хочу, я ж хочу. Ну ви ж поняли, да? Я бажаю вам жити щасливо. Всіх з наступаючими святами. Я думаю, що ще один подкастик, чи, можливо, два, буде в цьому році вам на завершення. І подякувати, стати спонсором за цей подкаст ви можете тут знизу під цим відео в описі. Там є банка на донат. Я буду дуже вдячна, мені буде надзвичайно приємно. Також буду оголошувати спонсорів, від яких будуть приходити донати, за те, що вони підтримують це відео. Ну і, звичайно, частина піде на наше ЗСУ, для того, щоб допомагати нашим військовим. Всіх поцілувала, обійняла і всім бажаю використовувати ту інформацію, яку я сьогодні надала.